двісті тридцять п'ятий день в Канаді, нуль третє нуль друге двадцять четверте. Сьогодні без підготовки, без шпаргалки, нема, нема бажання, не хочеться її зараз писати. Вже пів одинадцята. Одинадцята година доходить, хочу ще прийняти ванну, полежати, відпаритись. О, забув відкрити вікно. Треба відкрити вікно, але там зараз шумно, музика якась грає, дискотека. Китайський Новий рік, по-моєму, сьогодні, чи завтра, чи два дні. І дуже голосно музика чути. Ну, вам може не чути. Е, сьогодні я спав до дванадцятої. У мене вже внутрішній годинник знає, що на вихідні треба спати до дванадцятої. <laughs> І сьогодні я гарно виспався, прокинувся, зібрався. Е, дома трошечки поприбирав ящик. Показував його чи ні, по-моєму, не показував. Ось такий от ящик. Я взяв, коробка, вона малесенька, розкладається дуже просто. От. І отут защолкується оця штучка, все. Але вона і розкладається по-інакшому. Там потягнути треба штучку. Там ті два, що в мене є, вони краще. Це я хочу залишити на роботі або ще десь тонесенький. А там ті два будуть в машині. Помив його сьогодні в ванні замочив, там деякі речі поперескладував, коробочки туди-сюди. І поснідав. Дочекався Надю. Надя взяла ж машину, вона до півдругої на роботі приїхала. Забрала мене. А, заїхала, ми ще попили кави. Попили кави і Ар- Артем до мене написав. Артем до мене написав повідомлення, що там, Роман, їдемо сьогодні в басейн. Бо він ходить в басейн, і в субота, знаю, що я по суботам деколи ходжу, але кажу, ні. Сьогодні в мене по планам заїхати в Free Stone, купити фруктів, завтра вечірка, купити фруктів і поїхати по дорозі на секонд заїду. По дорозі заїдемо на секонд, а далі буде видно. Так що, якщо хочеш, приєднуйся. Він теж любить в Free Stone заїхати, а тим більше на секонд за дружиною можна поїхати. Каже, все, я буду. І до третьої години ми все закінчили, пішли. Якраз він прийшов, Артем, я йому подзвонив, він прийшов сюди. Хочу йому перейти дорогу. І ми поїхали в Free Stone. В Free Stone і, в Free Stone і я закупився на, на сорок доларів один чек, а другий на десять. Тут на сорок доларів класно двадцять п'ять ел бе картоплі. двадцять п'ять ел бе то дванадцять з половиною кілограм картоплі за десять доларів мішок. І я їду, головне, туди і кажу, я би картоплі собі купив. Блін, там є картопля, так питаюсь, ясно, що там є картопля. Але я не брав ще. І зараз захотів, якраз вивезли піддон картоплі десять кілограм за двадцять п'ять ел бе. О, десять доларів за двадцять п'ять ел бе. За два, ну, долар за кілограм, можна сказати. Долар за кілограм нехай буде. Дуже хороша ціна, я зразу собі мішочок. Надя каже, а, то тут е, Надін мішок. десять баксів.
Теж її взяв додому, нехай там це, і картопелька буде. Е, і що я ще взяв? Е, взяв полуниці, були полуниці, ящик полуниць. Е, я їх вже завіз на роботу. Там е, в ящику вісім маленьких упаковочок пластикових, напевно, по кілограму, напевно, десь так. Нехай буде вісім кілограм. Приблизно, ящик банановий. Не банановий, а такий широкий ящик. Е, полуниць десять доларів. Ясно, що брати, на вечірку буде. Е, так що взяв ще то, взяв в'язку бананів. Банани вийшли мені вісім доларів. п'ятсот, п'ятсот грам. Е, коротше, незрозуміло. <laughs> вісім доларів мені вийшли банани. І по цьому чеку все. А другий чек, я вже закинувся в машину, думаю, що зайду Артему, покажу картоплю, що там туди, бо він ще на касі стояв, він на другій касі стояв. І я ще докупив сіль, згадав, що в мене в хаті солі нема. Ну, закінчувалось. Купив пачку солі, кілограм солі, кілограм солі два долара. Долар дев'яносто дев'ять. І пачку соку взяв вісім доларів, велику таку чотирьохлітрову. Вот і все. Затарились і поїхали ми далі на секонд. Поїхали ми на секонд, ми приїхали в чотири сорок, в чотири тридцять. В чотири тридцять, пів п'ята якраз ми приїхали, вже не вивозили новий товар. І скоренько забігли. О! Що ж я там взяв? А, я взяв, я ж тепер маю гольф набір і на, такі чохли на клюшки. Там були просто вони нові. Чотири штуки були нових, я взяв, нехай будуть, бо в мене старі. А я взяв собі нові, хоч я сумніваюся, що вони потрібні, ті, <laughs> ті чохли. Але нехай буде, взяв ті чохли, взяв. Ось такий от блендер. Ось такий от блендер. Я думав, що це... Вже люди виходили, це вже було в кінці. І я не, не, не роздивився, що це таке. Виглядає воно так, як от мішалка. Але серйозна мішалка. Отакі от, е, як в кораблі, лопасті. І вона дуже потужна. Я думаю, що ж це таке за мішалка? Плюс дві пляшечки в комплекті, от воно сюди вставляється ідеально, заходить. Думаю, що ж це таке? Ну, треба брати. Воно без батарейок легеньке, батарейок в мене купа, там чотири пальчикових батарейки входить. І я навіть не придивлявся на картинку. Дивлюсь, пише French, French Cafe. А на картинці ж намальовано, тут в банках щось мішаєш. А тут є ще інструкція маленька, як робити і що робити. І інгредієнти, які додати, і тут можна робити всякі крем-супи, інгредієнти, так само на цих колбах я вже дивився. Е, інгредієнти і кількість, що треба додавати, а, тут все блистить, не видно, на самій пляшечці. Так що це робити всякі крем-супи, треба буде придумати. Це такий собі NutriBullet блендер, збивати все в тих пляшечках. Ну, я б не сказав, що погано, класна штука. Треба буде перевірити і без проблем можна всякі коктейлі робити. Та навіть е, своє спортивне харчування.
І воно може зберігатись прямо в цій пляшечці. Отак собі закрити. Тут е, спеціальна така резинова прокладка, щоб ставити так, або воно закриває пляшку. І все збиваєш. Дуже просто і, блін, треба оце взяти на роботу, попробувати коктейлі перед тренуванням. Може, воно буде навіть краще, ніж оцей ручний блендер, що я взяв за чотири долара, бо там забагато, забагато всякої фігні. Це легше помити. Дуже легко. Пляшечка раз, збив. І так, клас. Думаю, буде класно. Зремонтував я свій, свій міксер знову, не то, що зремонтував. Там, як його стискаєш, він е, доторкається просто плюс і мінус, і воно тому і працює. Я знав, що, що воно так працює. І один раз я погано відтиснув, і воно включилось мені саме за півгодинки. Я так і думаю, десь воно може собі вночі включитись саме. І добре, що включило швидше. Я взяв його, поправив, тепер воно вже не працює. Тепер тільки на кнопку, так як має бути. Е, ще на секунді я взяв. Е, що я взяв? О, тут має. Китайський Новий рік. І зараз рік дракона, рік, рік зеленого дракона, а я, в мене рік дракона. І дивлюсь такі класні два м'ячики. І тут намальований дракон. Вони всередині мають е, якусь, якусь фігню <laughs> церковну, <laughs> як церковні дзвони. І це просто перекидати. Я колись дуже хотів такі шарики. Ну, думаю, що би не взяти. Є та є. Е, і нехай вдома валяються, от буду собі перекидати. Е, роз, роз, розробляти руку. Я ще щось взяв. Вже не пам'ятаю. А, блін, настільні ігри. Я мушу прийти. Секундочка, мушу їх принести. Заважили мені нормально. То якраз ось ці настільні ігри. Дві настільні гри. Ось таких от. І, ну, це проста гра. Мені оця гра просто не було часу. Там вже всі оголошують, виходимо, виходимо, йдемо на касу. Я останній був в черзі. І тут є така от доска. Карти стандартні, карти всі бачили, як в дурака грати, вальти десятки. І ось така от дошка. Грає двоє людей. Одні складають в цю сторону, один складає в цю сторону, другий складає вертикально. Один по горизонталі, другий по вертикалі. І я дивився в інтернеті, як воно що там працює. І все просто. Очки рахуються так, як в, в покері фактично. Карти мають е, свої позиції. А, ну от. Так і є. Тут навіть в інструкції, в інструкції намальовано, хто як складає. І потім підраховуються очки. Викладаєш, роздається по чотирнадцять карт, і викладаєш на ту доску, і потім рахуєш очки, як ти собі там понавискладував. Один другому портить, один, псує. Хтось собі поставив там карту, той поставив там карту. Ну, має бути цікаво, треба це пограти. Гра, ні, гра на двох. Гра на двох, але має бути класно, мені вже подобається. А потім рахуються очки. З цією грою я розібрався, вона дуже проста.
Тільки з підрахунком очків треба буде ще подивитись в інструкції. А ця гра, ох, ця гра якась вже більш серйозна. Тут е, дуже багато карт. Плюс, е, хто мав цю гру, власник, вже за, заморочився і заламінував, заламінував карти. О, стоп, стоп, стоп. Е, ну, є, звісно, книжка, мануальчик, е, інструкція і є ось такі от заламіновані таблички. Купа їх. І хто що робить? Hunter, е, охотник. Вау, як буде? Grifter, ані... Аніат... Авіатор? <laughs> Авіатор, а то я читаю. Е, Gardener, садівник, професор, купа, купа різних героїв. І так само мені сподобалось, що тут дуже багато е, різних карт. Різних карт, е, такі от вони страшненькі. І Equipment чотири, сила чотири. Ну, це має бути дуже класна гра. Екшен. Екшен, е, карта дії. Е, має шість очок і плюс видно, що вона отут така от серйозна. Ну, ця гра вже більш серйозніша. Е, я Desk Build. Ох, нічого собі, яка тут гарна інструкція. Яка тут інструкція? Типу, від руки написано деякі, деякі речі. От почитати треба, дуже гарно. Гра. І от таку от гру взяв. Вона важкувата, бо тут ще є до неї такі от спеці... спеціальні іграшки. О, цю гру взяв. Ніби все. Ніби все, бага... нічого більше не брав. Е, на сек... секонд мені обійшовся в дев'ять сорок п'ять. В дев'ять сорок п'ять. Навіть дешевше, ніж ящик е, полуниць. І що далі? Далі ми дочекались Олю і поїхали ми. А, поїхали ми, забрали Надіного малого, Андрюху, він вдома був, а то якраз по дорозі. Кажу, бери його, їдемо, подивимося якесь кіно або ігри пограємо. Ми поїхали, забрали його, завезли Артема з Олею додому. Додому і, ну, вони забрали свої речі, купили дві коробочки полуниць. Оля побачила, каже, давай ще одну взяли. Там ми якраз поділились, то виходить, якщо по десять доларів вісім пачок, то по долар двадцять п'ять одна, дві, два п'ятдесят. Якраз два п'ятдесят дали мені. Взяли собі дві пачки полуниць і пішли додому. Ми поїхали додому, побавились ігри, гонки побавились. Я поїхав, завіз на роботу ще м- ці всі речі, мандаринки, мандаринки ще завіз, що мав минулого тижня взяв. Завтра треба буде все це підготувати на четвертому, бо вечірка буде на сороковому, там нема кухні.
Хоча там і кухні не треба, що там мити? Мити щось? Ні-ні-ні, нормально, можна буде на сороковому прямо це все порізати, підготувати. Так і буде. Так і буде. Але завіз все туди, ігри вже настільні, всі туди позавозив. Андрюха хотів грати Саботера, але Саботера нема, Уно нема. І ми бавились дурака. Там всередині є карти в цій грі новій, та бавились дурака. І отаке от. Е, все. А, ну вони посиділи, ми побавились, вони поїхали додому, а я сів їсти, і якраз приходить Нана. Нана прилетіла сьогодні, нарешті. Цілий місяць її не було. Сьогодні прилетіла, замучена, зразу до себе в кімнату пішла і вже звідти не виходить. <laughs> Пішла, покупалась, каже, йде, йде купатися, йде відпочивати, бо переліт тяжкий, туди-сюди. Вертається на свою дієту. Там вона харчувалась фастфудом, не цей, не дотримувалась дієти, а тут буде, починає дотримуватись знову. Ну, вона така повна жінка, і не знаю, що там та дієта їй допомагає, хіба мордує свій організм, там вже нічим не поможеш. <laughs> Та, та отаке от. І все, я поскладав нарешті шкарпетки. У мене була тонна шкарпеток на купі не поскладених. Попрані, але не поскладені. Тож я нарешті позапихав шкарпетка в шкарпетку, права в ліву, і зараз тут зимові я їх буду відкладати окремо, бо дуже багато, дуже багато того всього вже назбиралося. Я вже на секунді на одяг навіть не дивлюсь. Я з одягу не пам'ятаю, коли вже щось останній раз брав, але я на секунді давно вже не був так нормально, щоб цілий день посидіти. Завтра неділя, але завтра я буду спати, завтра до церкви не йду, машини нема, автобусом не хочу їхати. Нема сенсу. Хоча буде видно, якщо я встану швидше, хоча я сумніваюся, я напевно буду спати до, до обіду. Е, і потім встану, хочу тут навести порядок, потім піду на роботу, це хочу підготувати до сороковий поверх. Що буду брати, бо народу записалося, як на диво, багато. У нас дев'ятнадцять дорослих і троє дітей, по-моєму, чи вісімнадцять, вісімнадцять дорослих і троє дітей. Тож буде двадцять один. Очко. <laughs> Багато, а місць... Ну, ні, ми помістимося. Там є стіл, є цей, мені треба буде взяти ще чотири крісла, вони в мене є п'ять. У мене є ще п'ять крісел, які я візьму. Ох, завтра буде підготовки. Кавоварку візьму ту чорну. Багато роботи. Багато роботи підготую, зато має бути весело. Я візьму, вже взяв ТВ-приставку свою, якщо наверху не буде зайнято, ще на, наверху займемо зал наверху. Так що має бути класно. Будемо грати ігри, буде Катя з Сашою, вони теж люблять саботера, будуть вони старші по саботеру. Я, напевно, ігри не буду грати, я буду всюди ходити, все допомагати, але та, буде добре. Зараз я планую піти в ванні, полежати, відпочити, відпаритись. Хочу просто полежати. Я чистий, але в гарячій воді полежати і після того піду спати. Так що гарної, легкої неділі!